Вітаю вас, друзі. Ми з вами вже певною мірою звикли, що у росіян несеться величезна істерія у зв'язку із майбутнім українським контрнаступом. Контрнаступлення дійсно буде. Ми ждемо та наступлення, це їх останній шанс. За чим чекаємо контрнаступління? Але чим далі, тим гірше психологічний стан у російських пропагандистів. Вон Скабєєва вже із нетерпінням чекає, коли почнеться сафарі. Які вже завтра поїдуть на війну, убивають і получає шостре відчуття. Ну то есть буквально сафаристає вже дуже тривожно, бо що-то приближається. то приближається, щось -то, що то в повітрі вітає російський пропагандист Александр Коц, який планував свого часу взяти Київ за два дні. Почав дуже серйозно істерити раптом у одному зі своїх ефірів. Все близиться до розв'язки, На кону рішаюча битва, противник постійно намагається атакувати. Уже готове к І Контрнаступлення це вже йде дуже-дуже скоро у цьому світі. Ніколи не буває достатньо трьох речей: це нашої з вами русофобії, це ліквідованих окупантів у статистиці Генерального штабу і ваших підписок на мій канал. Тому друзі, Друзі, просто зараз візьміть і підпишіться, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про цього смішного пропагандиста сьогодні з вами і поговоримо. Але спочатку він там балакав. Не тільки про контрнаступ, а й про те, що чомусь у москві стає соромно росіянам носити літеру Z. І от тут цікаво, наш слушатель Андрій Моїсеєв відмічає, що на машинах от, в Москві не встрітили ні одної букви Z. Ну, ми чого -то стесняємося, чого -то, що поцарапають машину, що не знаю, хтось на тебе косить. Пасмотря, коли у них там почнеться реальна громадянська війна, то за літеру Z вони ще будуть одне одного вбивати. Побачите, друзі, також пропагандист Коц почав говорити точніше хвалити російського генерала Лапіна. Я про нього вже багато разів розповідав. Володимира Путіна зустрічав генерал Лапін, бувший командуючий центральним воєнним округом, який Собственно, году ряду остановил катастрофическое обрушение фронта. Нагадаю вам, що генерал Лапін був одним із командувачів російських військ на захопленій частині Харківщини, де російські війська були розгромлені. А, коли ми уходили із Харківської області, зачекайте, що він таке каже, як це вони йшли із Харківщини? Не може такого бути, адже це було планове перегрупування, ну або іще активна оборона. Прийнято рішення войска. російські війська нормальним или военным это називається мобільна оборона. Що такое мобильная оборона? Генерал Лапін також командував абсолютно провальною російською обороною у тоді ще окупованому Лимані, але виявляється, насправді він тоді досягнув серйозних результатів. Красний Лиман офіційно Здан. А Здабившому командуючому групіровки отважних, які в прошому ряду показували е, більше всего результатів. Словом, Путін побачився із російським генералом Лапіним. Пробачив його, і услід за Путіним перевзулися миттєво російські пропагандисти, які Лапіна раніше поливали брудом і вимагали його покарати. А тепер Соловйов каже, що Лапін крутий, він же солдатів собою закриває. І спрашиваю, як вам лапін, І мені офіцер говорить, а він мене... Саву закрив, проклинав, ображав і публічно принижував лапіна також і Рамзан Кадиров. Але за версією Соловйова Кадиров тепер ворог Росії, так званої, Може, Паетун так і біситься вороги. Може тому поетун так і питається роздувати все що йому удобно. Ну і тепер власне про очікування росіян від українського контрнаступу, пропагандисту кремлівському коцу надзвичайно тривожно страшно і його вже починають щупати. Є відчуття, що начал противник очень серьезно прощупывать нашу оборону. Саші Коцу показали мапу із тими самими чотирма позиціями, звідки готується напад, і йому стало іще страшніше. Я бачив карту розположення їх частин, починаючи від Білгородської області і закінчуючи Артемовськом, і це, звісно, впечатляє. А що? Очко жим жим, що? Очко це у вас жим жим. Ух ти, ух ти! Ух ти! Ух ти! Очко зжимається так іноді. Жим жим. Ачку жим але коца просто так не налякаєш. Він вже особисто розкрив усі плани Генерального штабу збройних сил України та починає вибудовувати оборону навколо Луганська. В ході контрнаступління вони безумовно планують вийти в витік е, к Луганську. Також Саша Коц копується поблизу Окупованого Криму, чекаючи, що й там буде наступ. От в дуже в Очень скором вони нас розоб'ють і мабуть, на вийдуть на границі Криму, якщо не в сам Крим, як і ще один російський пропагандист Саша Коц провів величезну аналітичну роботу і дійшов до серйозних і ґрунтовних висновків, які дуже допоможуть російській армії. Бо на його думку, Збройні сили України планують наступати знову ж таки усюди. Я думаю, що. Пойдуть вони по всім направленням, і ось на цьому моменті російський пропагандист намагається з'ясувати, а чи зможе російська армія ефективно оборонятися, чи вистачить їй, зокрема, боєприпасів? Лічно мене волнує питання боєприпасів. Наскільки ми готові по боєприпасам? зараз. давайте працювати з танками міста артилерії. Оцінки якісь не дуже втішні, але насправді у так званої Росії все ще є боєприпаси. А вже ж не у такій кількості, як їм хотілося, аби, а вже ж відчувається дефіцит, але тим не менш вони продовжують стріляти в українців. Почали росіяни активно використовувати також і керовані авіаційні бомби, і це одна із тисячі причин, чому нам необхідно отримати західні винищувачі, щоби боротися із ними. Ну а сам Саша Коц дуже іще засмучений через те, що не тільки є деякі проблеми із боєприпасами, а й українці якось перестали так масово отримувати ракетні удари по цивільних об'єктах. І дефіцит високоточних наших ракет не можемо ніжоднівно наносити. На удари там десятью калібрами да зупинився пропагандист тільки на одному висновку: український контрнаступ зможуть зупинити за допомогою гарматного м'яса і готують готовіті резерви, котриї можна будь-як як свіжу кров кров'ю, в бой, коли видихнеться Україна саме для того, аби зупиняти український контрнаступ за допомогою гарматного м'яса, росіяни нещодавно прийняли закон про електронні повістки, а ще розгорнули величезну агітаційну кампанію із закликом йти і помирати за інтереси Владиміра Путіна. Інакше ти не мужик. Що неочікувано, російський пропагандист Коц почав іще так легенько, але наїжджати на інших російських пропагандистів за те, що ті розповідають, що, начебто, збройні сили України не готові битися за бахмут, що звідти усі просто тікають. І для себе Саша Коц зробив неймовірне відкриття. Виявляється, українці героїчно б'ються за свою землю. Противник біжить сломя голову, відступає і здається, нічого подобного рубляться. Там кричат, а наші лісопосадка. Від лісопосадки нічого не осталося, одні обрубки дерев'я. Такий висновок він зробив після перегляду одного дуже важливого і дуже цікавого відео. Это наша посадка. Ну От я сьогодні відділ кадри з тієї, сторони, опубліковані. Українськими воєнними як вони робляться за свій опорний пункт. Це відео бою роти гонор підрозділу Давінчі, і я пишаюся тим, що це мої друзі. Вони як титани билися там поблизу Бахмута. Обов'язково подивіться його. Посилання лишаю в описі до цього випуску. Станція 10-15 метрів. Пропагандист Коц був вражений тим, як українські військові захищають свою країну. Чітке взаємодія з оператором птічки, який говорить, відкуди ми підходимо, в каком яким вооруженням. І там ближні бої, там 20-30 метрів. До речі, друзі, рота Гонор воює у тому числі за допомогою безпілотників, і ми із вами багато безпілотників до цього підрозділу вже передали. І якраз нещодавно вони отримали іще ще два мавіки від вас. Тому принагідно вам нагадую вкотре: підтримуйте збройні сили України. Ваша допомога армії не тільки наближає нашу перемогу, а й рятує життя наших солдатів. Ну а російським пропагандистам та й всім росіянам язичу, щоби здійснилися оці їхні прогнози. Ну это будет очень важкий період. Раслю все подряд. А далі що буде? Проіграємо війну, Буде не дуже хорошо. Я не знаю, коли буде активна фаза контрнаступу. Я не знаю, якими будуть основні напрямки ударів. Я не знаю, які будуть результати українського контрнаступу, але сподіваюся, що якомога найкращі. Проте, друзі, я знаю точно, що наша із вами справа для наближення української перемоги і далі допомагати українській армії.